До пульмонолога найчастіше приходять з такими скаргами, як задишка, кашель, кашель з відходженням мокротиння, біль в грудній клітці, утруднення дихання, неможливість зробити повний вдох. Все це може бути проявами як пульмонологічної патології, так і непульмонологічної патології, саме тому треба скеровувати свою ходу саме до пульмонолога. Що лікує лікар-пульмонолог? Різноманітні бронхіти, вірусні, бактеріальної етіології, таку собі бронхоектатичну хворобу, яка характеризується розширенням бронхів, хронічне обструктивне захворювання легень, при якому є обструкція, запалення, емфізема легень також притаманна цьому захворюванню. Але емфізема легень може бути і в молодої особи без хронічного обструктивного захворювання легень. Бронхіальну астму також лікує не тільки алерголог, але й пульмонолог. Тому, будь ласка, ви можете звертатися з такими проблемами також і до пульмонолога. Звичайно, пульмонолог опікується і пацієнтами з такими нозологічними проблемами, як саркоїдоз, ідіопатичний легеневий фіброз, пневмофіброз, екзогенні альвеоліти, різноманітні професійні хвороби, які супроводжуються ХОЗЛ, також лікує пульмонолог разом з профпатологом. Велика кількість різноманітних інших захворювань дихальної системи, будь-які проблеми, які знайшли на рентгенограмі або при комп'ютерній томографії при проведенні цього методу обстеження, також допоможе розшифрувати пульмонолог. Приходьте, будь ласка, на візити, будьте здорові і обізнані.